О, ні. Там вертоліт. І там сидить яблуко. Так, пора би злітати. Так, треба нажати на піп кнопочку. Стоп, чому в мене вертоліт не злітає? А, ні, взлетів. Починає злітати. Вам капець. Пупсики. Пупсики, друпсики. Нічого ж ігра. Я можу отак от зробити. Щоб ти мене не дразнила. Взяти таку нитку. Не відривалась. І приклеїти. Дайте ще. Капець вам. Тш. О, там десь недалеко впало. Давай стрілять по ньому, поки в нього все перезаряджається. Тш. Та йдіть. Ой, вибач, на, <clears throat> на, на. Кого кинемо? Кого? Дивись. Хоп, кидай. Тш. Пф. Нет. Да, ми молодці. Ай. Ми знесли йому кучу всього. І стріляємо пулями. На. На, на. Тш. Допустим, колесо відвалилось. Тш.
Тш. Біп. Тш. Біп, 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 бу. Фух, а якби торохнув їх. Тш. Пора вилазить з самолёта. Стекло дуже хрупке. І воно луснуло. Стоп. Г. Ех. Привіт. Не надо. Будь ласка. А. А ну, може, полетимо? Вишвирюємо його. Де уходь, какашман. Може, ми попробуємо полетіти на ньому, та ми всі туди не вмістимось. Там примірно на 2-3 людини. На дві, одну. Ну, не знаю. Може, хтось зверху стане, вони зверху будуть стріляти по нам. Ну, типа, знизу я буду літати. Пушку можна. Ага. Пушка є, а ви будете мені допомагати, якщо ви мені пушку зіб'ють. Та ні, нам пропелер голови поодрубує і все. То не хочемо. То хто за руль? Цур не я. Цур не я. Та блін. А. Я. Ну. Пожелайте мені удачі. Давай. Що, ми тобі удачу дали. Молодці. Що ви мені дали удачу. Блін. Та блін. Игра. What? What іди? І you backward? Ну боже, він повноцінно сів. Ну боже, ну. Сифон, чуєш?
О, боже. Я не пойму, ви всі такі жирні. Воно що й притирошне. Да, є денька. То окей. Если це бар'єр, то я видалю йому ногу, а не пушку. Бо если ви... Стоп. Тут патрони тратяться. Стоп. Це столі. Ой, шо ли? Патрони последні потратив. Oh my God. Тут таке добавили, що тут патрони тепер тратяться. Oh my God. А ну дивіться, зараз він стрельне. От так анчик. Нереально патрони тратяться. Тут щось нове добавили, походу, в обнову. Типа патрони начали тратиться. Эх. Блін, я за руль сісти не зможу. Хоча дивіться, дивіться. Так, жопа, жопа, жіпа. Блін. Ех. Тш. Я жирнуватий, а хоча нет. Ех. Ех. О, мабуть, проліз. Хоп, хоп. Все, я сів, я сижу, я сижу. Все, давай, взлітай. Ех, питаюся взлетіть. Блін, воно вообще не преться в воздух. А, блін, пушка відвалилась. Ладно, пожелала мені удачі, да. Чш. Та він не. Чш. Чш. А! Чш. Ай! Що з вертольотом? Та я ж говорю, що він зламаний, взлетіть не зможе, а ну попробуй. Окей. Чш.
Вітер дує, походу взлітаю. Чш. О, сохраню це на всякий случай. Воно мені щось нагадує. Самі побачите, що. Сохраню його без категорії. Назву його Є. Но. Г. В. Р. Біп. Біп. А! Вітер такий сильний. І стоп! Чому я падаю? А, да що, дрищ, дрищ? Бум-бам. Тш. Улітаю на кориті. Ну його в жіпу. Ех. Хоп, ай. Дрищ кокаїна. І русонь. Бобран. Бо притирошне бобричка. О, дрищ! Та треба виключити Єгора. Тч. А! А! Стоп, куди наш друг улетів? Я улітаю і приземляюся. А! Стоп. Ай! О. Воно реально притирошно? Как когда? Так як ви справилися з Мелоном вертолітом, то він з трансформація у Титана. Їдь, колотить. No, please, stomach. Oh my God. Ні. О, ні. Та блін, нет, нет.
Ладно. Продвигаємось далі, да-да. Пішли. Іди давай, чому став.